А якою була у скіфів сім'я? Що про це відомо? Тобто, чи це була ось така звична з погляду сучасного західного суспільства сім'я, там мама, тато, дітки, чи як у них було з полігамією, що про це відомо?
А, ну, знову згадуючи Геродота. А насправді, чому Геродота? Тому що переважна більшість пізніших авторів просто переписували те, що розповідав Геродот, додаючи або прибираючи якісь моменти, і якихось більш додаткових свідчень, ну, дуже мало авторів, і це буквально по крихтам треба збирати. Тому Геродот це є най, таким найзручнішим джерелом для того, щоб розповідати про певні речі. І що цікаво, Геродот розповідає про те, що скіфське плем'я, воно різноманітне, називає про те, що там керують всіма скіфи так звані царські або, власне, скіфи-правителі, і їм підпорядковуються там скіфи-кочовики, скіфи, які займалися там більше землеробством, ну, тобто це було різноманітне плем'я. Називає він сусідів скіфів, зокрема, заговорить про масагетів, гафірсів, ну і багато кого іншого. І що цікаво, власне, він концентрується на розповіді якихось диковинок, не характерних для грецького суспільства. Ну, тобто там про вільні шлюби, про там спільне користування жінками, якщо так можна коректно виразитися. Ну, тобто, що нібито у певних народів там, наприклад, може бути традиційна сім'я, але фактично не забороняються на стороні ось такі певні відносини, які могли призвести до появи дітей, але це не засуджувалося. А, ну, хоча, звичайно, сам Геродот засуджував таке і казав, як так можна, ну, це ж, це ж неправильно. А, от. Але цікаво, що про скіфів він такого не говорить. Він про скіфів, про, власне, про їхній шлюб практично, ну, от нічого такого не розповідає. І це нам, скоріш за все, натякає на те, що їхні сімейні відносини були подібні до грецьких. Тому що все, що було таке саме або, ну, звичне, то він фактично не описував. Тому що це не було якоюсь цікавинкою, диковинкою, новинкою, і він на цьому не концентрувався. Є згадка про те, що, наприклад, у правителів були наложниці. Це згадка про похорон царя, правителя скіфського, і там на його похороні, ну, за переказом Геродота, вбивали його наложницю, для того, щоб вона супроводжувала, ну, її душа супроводжувала його в потойбіччя. Тобто ось ось є факт того, що не було ось такої суворої е, моногамних відносин, принаймні для правителів. Але знов-таки це не відміняло того факту, що у нього мав бути законний шлюбний син, і значить, у нього мала бути дружина. Щодо основної маси скіфського суспільства, скоріш за все, у них так само, як і у греків, була традиційна сім'я з матір'ю, батьком і дітьми. В силу того, що просто ми не маємо даних про якісь інші варіанти відносин, які б якби сприймалися як норма.